Аюрведа. Зустрічайте чудо фенхель. Фенхель називають природним джерелом свіжості. І це насправді так і є. Ця багаторічна рослина має насичений аромат, численні цілющі властивості, а ще оригінальні смакові характеристики. Фенхель з одного боку то близький родич звичних для нас петрушки та кропу, а з іншого все ж таки зовсім окрема рослина. До речі, якраз петрушка з кропом нам добре відомі, і ми різноманітно використовуємо їх на кухні та в лікувальних потребах, а от фенхель менш знайомий і тому рідше потрапляє до нас. І зараз саме час для того, щоб це виправити. Традиційні регіони вирощування трави – то Індія, Пакистан та Китай. Застосовують для смаку, лікування та профілактики абсолютно усі частини фенхеля. Саму рослину, як свіжу, так і висушену, насіння і, звичайно, ефірну олію. Аюрведа високо цінує дану рослину і звертає на неї особливу увагу. Називається фенхель в аюрведі шатапушпа, що в перекладі означає 100 квітів. Рослина має гострий, солодко-гіркуватий смак, зігріваючу енергію та легкий травний ефект. А знаєте, чому аюрведа так цінує цю пряність? Тому що саме фенхель позитивно впливає на всі три доші, балансує їх і не виводить жодну дошу із рівноваги. Це насправді неймовірно цінна особливість, тому що зазвичай, коли ми беремо якийсь продукт, спецію чи рослину, то одразу після перерахування всіх переваг починаються деякі застереження. Для однієї доші рекомендується, а людям, які відносяться до іншої доші, можливо, слід бути обережним з цим рецептом. І таким чином ми маємо багато інформації, яку потрібно враховувати. Так от із фенхелем усе дуже просто. Достатньо лише знати його корисні властивості та здатність впливу на організм. І можна використовувати пряність хоч і кожного дня. Згідно аюрведи, рослина чудово підтримує травні процеси, посилюючи агні, травний вогонь, і при тому не збільшує дошу піту. Наприклад, в Індії після їжі прийнято з'їсти кілька штучок насіння фенхелю для полегшення травлення та освіження дихання. Ця спеція добре поєднується з іншими аюрведичними прянощами, наприклад, з коріандром, сушеним імбиром, кмином, чорним перцем. Насіння фенхелю можна вживати як в цілісному вигляді, так і в меленому. Від цього користь не зменшується.
Цікаво, що через свій насичений аромат його використовують часто в зубних пастах звичайних та аюрведичних. Традиційна медицина також справедливо оцінила властивості рослини і використовує для лікування диспепсії, запорів, проблем з диханням, порушенням менструального циклу, а ще при лікуванні анемії, діареї, метеоризму. Чим же так цінна дана рослина? За що її так цінує аюрведа? Бо в складі фенхелю знаходяться різноманітні антиоксиданти, вітаміни, мінерали та харчові волокна, а саме вітаміни В і С і активні мікроелементи – калій, магній, марганець, залізо. Рослинні волокна, як тільки потрапляють в організм, одразу починають видаляти токсини та канцерогенні речовини, які поступово накопичувалися у кишечнику. Насіння фенхелю містять фітоестрогени та фітонутрієнти, такі як флавоноїди, каротиноїди, камфен та анетол. А потужний антиоксидантний ефект забезпечується вмістом рутину, що запобігає розвитку онкологічних захворювань. Ця трава має також природні сечогінні властивості, що допомагає видаляти токсичні речовини та отрути назовні. А ще завдяки цьому ефекту відбувається зняття набряклості кінцівок і лікування ревматизму. І ще одна дуже корисна властивість рослини – це знімати нервову напругу в м'язах і тонізувати центральну нервову систему. Вважаю, ви самі вже переконалися у надзвичайно важливих та корисних властивостях фенхелю і залишилося додати, як краще вживати рослину з точки зору аюрведи. Так, наприклад, для лікування та профілактики вірусних і простудних захворювань використовуйте фенхель у висушеному та перетертому вигляді. Для позбавлення від застуди візьміть половинку чайної ложечки порошку фенхелю і додайте до чайної ложки меду, перемішайте і з'їжте, запиваючи теплою водою або трав'яним чаєм. При лихоманці вам допоможе такий рецепт. Підігрійте склянку виноградного соку, додайте туди півложки порошку фенхелю і півложки сухого порошку кмину. За півгодини ви відчуєте полегшення. Ще існує дуже простий, але ефективний рецепт для очищення крові. Потрібно лише вживати жменьку сирого насіння фенхелю вранці та ввечері, але перед їжею за 15-20 хвилин.
А якщо у вас погіршився апетит і вам хотілося би його покращити, то пийте чай із насіння фенхелю. До речі, ця порада підходить навіть для немовлят. Єдине, що самі можете пити пів чашки такого чаю кілька разів на день, а маленькій дитинці давайте одну чайну ложечку кожні 15 хвилин на протязі години. Щоб запобігти метеоризму, їжте після їжі смажене насіння фенхелю. Але небагато, достатньо однієї чайної ложечки. І не забудьте насіння як слід пережовувати. При приготуванні будь-яких страв також можна додавати фенхель як пряність чи спецію, тільки якщо ви раніше його не використовували, то починайте із зовсім маленьких порцій, тому що пряність, звісно, корисна, але має такий свій особливий аромат та смак, до яких треба трохи звикнути. А якщо в стравах вам не смакує фенхель, то все одно використовуйте його тоді окремо, саме як додаток, потрібний для здоров'я та доброго самопочуття. І не забувайте, що існує також ефірна олія рослини, яка має потужні антибактеріальні, антигрибкові та протизапальні властивості. І якщо маєте такі проблеми, то застосовуйте цю олію і незабаром побачите ефект. Для догляду за обличчям та тілом ефірна олійка фенхелю підійде абсолютно для будь-якого типу шкіри. Так, наприклад, суху шкіру вона буде зволожувати та живити, а при жирному типу шкіри очистить та підтягне пори. Ось така універсальна олійка з чудовими властивостями. До речі, ефірну олію фенхелю можна також додавати до їжі, але тут треба бути на 100% впевненим, що ви маєте саме харчову олію, а не для зовнішнього застосування. Тож пийте чай з фенхелю, їжте насіння, вживайте як спецію та пряність, використовуйте ефірну олію. І пам'ятайте, що спеціалісти з аюрведи називають фенхель продуктом довгожителів. А якщо ви про аюрведу чули ще зовсім мало і не знаєте, з чого б його почати, то почніть саме з фенхелю, тому що він нормалізує роботу усіх трьох дош – піту, вату і капху, балансує нервову систему, насичує організм корисними речовинами та одночасно очищує від токсинів. Тож гарного вам здоров'я та доброго самопочуття!